Всім привіт! Я Таня Дяченко, гештальт-терапевт, мотиваційний коуч, кризовий психолог, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І в цих відео я показую, як швидко можна привести себе в стан балансу і рівноваги при стресових ситуаціях, при, коли ви відчуваєте страх, панічну атаку, тривогу тощо. Наприклад, ви відчули, ну, під час якоїсь розмови, да, що у вас є агресія, роздратування, гнів сильний і так далі. І для того, щоб, ще раз наголошую на цьому, не бути жертвами обставин, не, не реагувати на провокації інших людей, і для того, щоб приймати адекватні, здорові рішення, нам потрібно повернути собі цей стан рівноваги і спокою. І ця практика називається «Забираємо увагу з ситуації, яка виникла, і повертаємо увагу на тіло і починаємо розслаблятися». Наприклад, ви поговорили з кимось і ви відчуваєте сильний стрес або роздратування. Да? І що потім буває? Тобто починається розкручування спіралі. І ще більше, і ще більше, і ще більше негативу. І це не завжди не сприяє гарним стосункам. І е, частіше всього можна наговорити дуже велике, багато гадостів, да, один одному в таких ситуаціях. Тому краще взяти паузу, сказати: вибач, але зараз я відчуваю сильний, сильну злість, я хочу побути, на, побути наодинці, наприклад. Тобто ви не кажете, що ти мене дратуєш, а ви говорите, я відчуваю зараз злість, вибач, я хочу піти і побути з цією злостю. Да? І потім ви забираєте, сідаєте зручно, вам потрібно сісти зручно, спокійно. От, ви, є ситуація, да, яку ви прокручувати можете в голові. І це буде забирати сильну енергію. І потім ви будете відчувати неспокій, дискомфорт е, і ще більш роздратованість. Тому ви сідаєте зручно і з ситуації увагу переносите на своє тіло і починаєте розслаблятися. Яким чином? Тобто замість того, щоб прокручувати негатив в голові, ви починаєте розслабляти своє тіло. Своє тіло. Почніть, наприклад, з лобу, да? Тому що, звичайно, в ситуації гніву, да, ви Напружується, ну, з'являються зморшки і так далі. І просто відчуйте, як ваш лоб розслабляється. Краще навіть закрити очі в такій ситуації, щоб ви більше були, більше спостерігали. Відчуйте, як розслабляється ваш лоб. Відчуйте, як розслабляється е, ваш череп. Відчуйте, як погані думки зникають. Відчуйте, як розслабляються щелепи, як розслабляється рот і ваші губи стають м'якими і розслабленими. Відчуйте, як розслабляються ваші щоки. Відчуйте, як розслабляється ваша шия, розслабляється ваша потилиця, як розслабляється ваш хребет. Відчуйте, як розслабляються ваші плечі, ваші руки, предплеччя, руки. Відчуйте, як розслабляються ваші пальці на руках, як руки стають легкими. Відчуйте, як розслабляється ваша грудна клітина і начебто розширяється. Чим більше цього гніву, чим більше цього негативу, тим уважніше приділяйте увагу своєму тілу. В цей же момент ви робите скору допомогу собі зразу. Тобто цей стрес не фіксується у вас в тілі, ви зразу увагу з ситуації, да, ви переносите на своє тіло і починаєте його максимально розслабляти. Відчуйте, як розслабляється ваш живіт, ваша грудна клітина. Звертайте увагу на дихання. Слідкуйте, щоб воно не було перекрите. Звертайте увагу, як далі розслабляються ваші стегна, розслабляється ваш живіт, розслабляються коліна, особливо в колінах під час стресу відбуваються зажими, потім у людей зводить коліна і вони не можуть ходити. Да? Ікри як розслабляються, ступні ніг і обратно. І так зробіть декілька циклів. Розслабляємо повністю тіло. Тобто практика, ще раз називається, забираємо увагу з ситуацію і переводимо увагу на розслаблення тіла. І ви побачите, що через деякий момент, знов-таки, це як і при практиці дихання, да, і як при практиці надавлювання на необхідні точки. Тут так само деякий час ви заспокоїтесь і вам приходять зовсім інші думки, адекватні рішення. Ви повертаєте собі комфорт, рівновагу, зникає стрес, зникає тривога, зникає агресія, біль, відчай і так далі. І з'являється спокій, любов і баланс. Тому я вам бажаю бути творцем своєї реальності, обирати свої реакції на те, що відбувається навколо. Будьте щасливі і продовження в наступному відео.